Привіт, друзі! Привіт, мої хороші! Я привезла вас зараз в інше місто Чехії. Я зараз у місті Пльзень і вирішила вам тут трошечки познімати. Дивіться, який цікавий будинок, він стоїть ось так от на розі. Цікавий він тим, що, ну, по-перше, я бачу український наш прапор. Ось він розвівається. Годинник на ньому, величезний циферблат. А на горі, там, де, ну, така подоба вежі, да, башенки російською мовою, вони зроблені у вигляді корони, навіть дві корони. Он одна і он друга корона. Ніби це королівська корона. Таких я ще не бачила оформлень архітектурних. Правда цікаво? Так, небо тут хмуриться, але зараз дуже-дуже сонечко припікає. <laughs> Позаду мене сонце пече, а попереду он уже небо хмуриться. Сьогодні взагалі-то передавали дощ, хоча зараз 28 градусів, дуже сонячно і дуже-дуже жарко. Красивий будинок, старий-старий, але відреставрований. Оцей зелений, салатовий. Фонтанчик. Ось такий от. Місто Пльзень таке немаленьке, немаленьке містечко, це вже не Рокицани, тому що перед цим я була в містечку Рокицани. Ну, перед цим це буквально ось півгодини, як приїхала звідти, тому що там була у справах. От, ну, я сюди приїхала і в Рокицани, і в Пльзень з нашим татком. От, і зараз він мене висадив буквально ось тут, на цій вуличці, тому що зараз у нього робоча зустріч. От, я вирішила погуляти по місту і трошки вам познімати місто. Тому що коли в мене буде така ще можливість приїхати сюди із Праги. Хоча це недалеко від Праги, можна, в принципі, приїхати, але я вже раз тут. Так, я так розумію, що це пішохідна зона, оця вуличка. І попереду я бачу верхівку церкви. Он, башта, вежа. І я розумію, що це центр міста, можливо, там старе місто. Старе місто, там, де вон, церкву бачу, верхівку церкви. От. Давайте ми з вами так і пройдемо по цій вуличці, вона тиха, от, пішохідна.
А там по тій вулиці транспорт ходить. І не тому, що вона шумна, а просто констатую факт, що це місто Пльзень не маленьке, тому що вже в ньому є тролейбус. І, наскільки я пам'ятаю, правильно, це обласний центр. А місто Рокицани, в якому ми буквально півгодинки тому як були, воно таке маленьке, невеличке, дуже таке <laughs> затишне, тихе містечко, таке провінційне. Так, вітер. Дуже сподіваюся, що мене чутно, тому що вітер навпроти вдує якраз. Уже, поки камеру не включала, уже бачила українців. Навіть уже дві групки українців. Перша група – це була сім'я, <laughs> молода сім'я. От, і голосно дівчина сказала: «Я хочу здесь жить». <laughs> От, а друга група – це були українські жіночки, вони просто щось українською розмовляли, щось спілкувалися між собою, я не прислухалася. Так, бачу, що це дійсно такий осередок старого міста, старі будівлі з'являються. Так, навіть зі скульптурами наверху, на горі. Я такого ще не бачила, друзі. Я ось про цю скульптуру. Це ж пам'ятник, він прямо стоїть на даху. Так, тут ось така вуличка, є пішохідна зона ось там от. Вон, скверик з фонтаном, вон фонтан, клумби. Так, тут можна вулицю перейти, люди переходять, і ми з вами перейдемо. Бруківка, дивіться, яка вулиця. Бачите? І машини їздять прямо по бруківці. <laughs> Уявляю, як їм тут зручно їхати по бруківці. Трясе їх трошки. Давайте трошки покручусь вам. Такі от алея така зі сквериком. Навіть і з тої сторони теж можна прогулятися. Ось фруктове місце, фруктова така лавочка, ягоди. Ось ще навіть продають досі полуничку, бачите?
Так. І давайте далі пройдемо, так як от люди йдуть, так і ми з вами пройдемо. Я тут випадково у цьому місці, тому що тут у справах не я, а наш татко. А оскільки я з ним сьогодні із Праги виїхала, машиною, тобто він мене віз у інше містечко, в Рокицани, там я була у справах в Рокицанах, а Плзень в 15-16 кілометрах від Рокицан. Тому я вже разом з ним їжджу, катаюсь, дивіться, як гарненько. Поки він тут вирішує у Плзені свої справи, то я просто гуляю. А потім ми вже знову поїдемо в Прагу разом. Гуляю, знімаю і вам показую. Знову українці прийшли тільки що повз мене. Дивіться, який гарний оця вежа. Зараз я збільшую, наскільки я зможу. І там на горі, бачите, як красиво оформлено. Боже, тут кожен будинок хочеться показувати, дивіться. Я не знаю, друзі, чи вам це <laughs> цікаво, але я дуже люблю розглядати архітектуру старовинних будинків. Мені це дуже цікаво. Я дуже люблю, мені подобаються старі будинки. Навіть дуже старі. Так, пропускає нас машина. Місто таке цікаве, я бачу, якби ж я ще знала якусь історію, але я вибачаюсь, друзі, просто вам буду його показувати. Які гарні вежі на будиночках. Дивіться, красиво, правда? Усі будинки старі, усі. Ну, тому що це і є центр міста, старе місто. І судячи з того, що я чую українську мову, ну і російську також, то українців тут теж чимало. Ну, не так багато, як у Празі, але є багатенько. Вже часто, часто чую українську тут на вулиці.
Ось іще один старовинний будинок, дивіться. Правда, красиво? Ось пішла пара сімейна. Мама з сином. Українці. Бо він щось скаже мамі, ну ми ні, ще будемо десь ще щось гуляти. <laughs> Далі не почула. Так, це вже магазин. З барельєфами будинки ось такі, дивіться. Якісь там композиції скульптурні, прямо, бачите, он на стіні. Вон там. Ой, друзі, ми вийшли в яку красу. Зараз я повернусь і вам покажу. Ви побачите. Дивіться, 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 куди я вас привела. Дивіться, дивіться, я навіть не знаю, що вам показувати одночасно. Стільки всього красивого. Ой, як красиво! Тут дійсно дуже красиво. А ось ця церква, вона така старовинна. Вона не просто стара, вона старезна. Це видно за її кольором стін. Дивіться, які стіни старі. А вежа яка конусна. Просто такий високий-високий конус. Так, цікаво, де тут дорогу будемо переходити? Бо я тут не бачу переходу. Бачу он там переход, але туди ж треба ще потрапити. Так, головне, щоб тут поліції ніде не було, бо бачу, що люди просто переходять. Ну, давайте і ми швиденько перейдемо. Раз люди <laughs> переходять, то і ми це зробимо. Ой, який фонтан. Дивіться, з якоїсь такої труби. Вон, дивіться, лється вода. Ось золотистого кольору труба. Ну, якийсь такий футуристичний, да? Дизайн цього фонтану. Ось. Просто якась конструкція металева, з якої лється вода. Ось у цей резервуар. Мені краще хочеться дивитися на будинки. Дивіться. Правда, красиво? Дивіться. Кожен будинок, він такий свій інший, да, має свою архітектуру, він відрізняється від іншого. Такі аутентичні будиночки. Так красиво. І з цієї сторони, дивіться. Бачите? І позаду нас. Повертаюсь, щоб вам показати скрізь. Гляньте, гляньте, гляньте. Це площа, і вона досить велика. Оце площа навкруги, я тут вам так покручусь.
Так, он є кафе. А це старовинна, старовинна церква. Давайте підійдемо до неї трошки ближче, можливо, навіть обійдемо її, тому що вона стоїть прямо посеред цієї площі, а там за нею ще продовжується вуличка, площа і от ці будинки навкруги неї. Дуже красиво. Дивіться. Ще такий же фонтан, який ми тільки що бачили. Ось таке місто Пльзень. Показала вам трошки, друзі. Правда, красиво? Воно відрізняється від Праги. Воно має своє обличчя. Дуже-дуже гарно.